Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні давайте подивимось найближчі дні: Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Тримаємося. Хочеться трошки свята, але ж ми знаємо, що ворог не може пережити того, що у нас є радість, є життя. Подивимося, що ворог хоче. Дніпро, найближчі дні. Якісь не дуже добрі новини стосовно вас. Як пусті надії на якесь покращення, знаєте. Помірність. Ми як заручники ситуації. Ну, не, дивіться, неможливо змиритися з тим, що постійно прильоти або регулярно. Я точно це знаю. Неможливо. Неможливо звикнути. Не треба себе обмежувати, не треба себе залякувати. Буде такий стан, що от знову прилетіло, от знову воно, от знову гучно. Сприймайте так, як є, але тут же ж мета ворога яка? Загнати вас в глухий кут. Єдине, що скажу по Дніпру. Коли ви читаєте в новинах, я бачила вчора або позавчора, що ворог планує взяти Донецьку, Луганську область, Запорізьку. Мені не зрозуміло, чому не попереджають дніпрян. Ну, це не попередження, це такі, знаєте, як закидають інформацію, дивляться на суспільну реакцію. Це не провокація, якось воно там інакше називається, має назву. І тут, дніпряни, ви ж розумієте, що якщо буде якийсь рух з Донецького в бік Запорізької, то буде рух ворога з Донецької у ваш бік. Ми будемо дивитись захоплення території саме на вашій області. Тому що є небезпека. Ви також аналізуєте цю ситуацію. Дніпро. Найближчі дні. Допомога їде, але якось довго. У вас мобілізація дуже посилиться. Якісь заходи мобілізаційні. Їдуть і їдуть люди на фронт. А де наші гроші, а де наша допомога, а де нам ще обіцяне? Обіцянка цяцянка. Таємні якісь розмови, зговори, якісь перемовини щодо Дніпра. Верховна жриця Ієрофант випадає. Це намагання щось там вирішити так, щоб ніхто не знав. А місцева влада каже, нам таке не підходить. Нам треба укріплюватись. Там, тут можуть сказати, готуйте людей до неприємних новин.
Я не бачу, щоб тут була мобілізація об'явлена. Тут, скоріш за все, щоб, знаєте, також буде якась інформація, яка буде важка для сприйняття. Тут не показує, що люди будуть масово виїздити, ні, це пуста надія. Тут не показує, що там якесь справедливе рішення прийняте буде. Ні, тут показує, що ця інформація важка. Я думаю, що це буде стосовно вашої області, в плані ворога, те, що я озвучила тільки. Вона дасть тільки той результат, що будуть відловлювати ворожих агентів і ДРГ. Є небезпека прильотів, ми вже сказали, да, що гучно є. Якісь адміністративні можуть бути навіть, урядові, юстиція, такі якісь будинки гарні, знаєте, можуть бути храми, можуть бути, знаєте, як колони, університети, отакі будівлі, корпуси, адміністрація. Є небезпека і руйнувань. І в промці дуже гучно, якщо у вас є промзона, яка на околиці, ну туди, де виїзд з міста, там гучно. Дніпро, є небезпека. Так. Далі дивимось Павлоград. Ні, Дніпро ще. Дніпро ще. Дніпро найближче дні. У вогоні, де є небезпека для цивільних, бережіть себе. Павлоград. Найближчі дні. Павлоград. А от у вас переймаються все ж таки, що ворог буде, що ворог підійде кудись. У вас переймаються місцеві, у вас є такі розмови. Є прильоти в передмісті, в районі, є прильот. Вас будуть укріплювати, Павлоград. Вас будуть захищати. Все, що можу хороше сказати. Кам'янське. Найближчі дні. Десь впаде. Будете відбивати в атаку. Є можливість відбити. Кам'янське найближчі дні. Одну атаку відіб'ємо, потім може влучити в ціль. Цілі дуже дивні. І ви будете думати, він щось біля води цілився, туди влучив, куди хотів біля води, або воно не долетіло. Мені так показує, що там колись був момент, коли воно просто в воду впало. <laughs> Я кажу, воно не долетіло, а ви мені як відповідаєте. І перелітало, буває. Перелетіло. <laughs> Хай вони всі там потопляться, да? Ці ракети.
Да не буду я більше так шуткувати, я зрозуміла. Не буду. Кривий Ріг найближчі дні. Диявол активний, ворог. А так хотілося спокою. Дуже багато жертв серед ваших військових. Є прильот. Цивільні небезпека. Прильот десь поруч траси мені показує, як на південний напрямок. На південь іде дорога там, в районі гучно. Воно щось літає, літає, кружляє, кружляє. Знаєте, ворог сам досі, я так розумію, не вивчив ваше місто, тому що він якось не розуміє, де у вас центральна частина. Він з одного боку щось політає своїми дронами, з іншого. Що шукає? Кривий Ріг, найближчі дні. Тут кажуть, тільки відновили, знову ти нам зруйнував. Тільки відновили, знову ти туди летиш. Що ти хочеш? Знову показує поховання військових. Не вистачає трохи сили, щось треба, щоб якусь ракету таку специфічну збивати. Хлопці намагаються самотужки, але це, ну, не завжди виходить. Пустир якийсь такий, знаєте, пустий об'єкт. А Кривий Ріг прильоти найближчі дні, Кривий Ріг прильоти найближчі дні. От передмістя, тут кажуть, найбільша небезпека – це передмістя для цивільних. І чомусь у ворога є плани на ваші дитячі садочки. Ну, такі будинки, може це школа. Невисокі, ну, двоповерхові, знаєте, ще радянські такі. І це він планує. Він може або зараз реалізувати, або протягом 2 тижнів. Ці об'єкти, ну так, небезпечно. Нікополь найближчі дні. Смерть, вогонь, небезпека для цивільних. Прильоти ще, якийсь дуже гучний. Воно, як знаєте, знову пішло і накатом таким. Сильніше, сильніше, сильніше ворог тисне. У вас буде таке відчуття, що він б'є десь зблизька, тобто ближче підійшов, буде таке відчуття. Марганець найближчі дні. Також карта диявола. Дуже багато поховань військових. Ну, щось зіб'єте навіть. Ворогу треба якась ціль. Він думає, що у вас щось почало дислокуватися. Це навіть може бути не жива наша сила, не наші солдати. Це от як щось там десь зберігається. Він буде відшукувати ці Цілі. Як кажуть, я вважаю це за законну ціль, а там взагалі військових нема. Ну, ракетна небезпека.